Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодної лампи від компанії Winso. Фара дальнього світла, модель 780-780. Постачається в фірмовій упаковці. Фара. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, металеве кріплення і також сама фара. Фара на 3 світлодіоди потужністю 30 Вт. Корпус фари металевий, виготовлений у вигляді радіатора, що слугує пасивною системою охолодження. Попереду встановлений пластик міцний. Фара має клас пиловологозахисту IP68. Розміри фари: довжина 120 мм, висота 97 мм і глибина 64 мм. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт за допомогою стандартних дротів. Зараз ми під'єднаємо фару на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Фара з світлотіньовою межею, бачимо, чіткою. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін у даної фари. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 2700 люмен. При купівлі на фару також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.